В переддень Святої Живоначальної Трійці, згідно православного богослужбового уставу, ми маємо батьківську поминальну суботу. Наша молитва за упокой перш за все основується на усвідомленні безсмертя людської душі і надії на Господнє милосердя. Оскільки Господь неодноразово через слова Священного Писання зауважив, що Він є Бог не мертвих, а Бог живих. Перед Богом всі живі. Єдине, що апостол Павло зауважує, що людині належить один раз померти, а потім суд, для того, щоб дати відповідь, що зробив в своєму тілі живучи, чи доброго, чи злого. Водночас ми чітко прочитуємо в Священному Писанні слова про те, що Господь прийде судити живим і мертвим. І от якраз в надії на той суд, кінцевий суд, який подекуди в Священному Писанні називається страшним судом, ми і надіємося на Господнє милосердя. І тому звершуємо наші молитви за упокій. Навіть якщо поглянути на богослужбове прохання, яке ми чуємо, яке виголошується в храмі, милості Божої, Царства Небесного і оставлення гріхів у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Водночас, коли ми заглянемо в слова святоотецької літератури, ми побачимо, що святитель Кирил Ієрусалимський в середині IV століття зауважує, що велике благо для душі померлої людини – це молитва людей, яка пов'язана з Євхаристією. Ось тому, згідно богослужбового уставу, не тільки за кожним богослуженням поминаються і живі прихожани, і померлі прихожани, але є ще особливі богослужбові дні, присвячені спільній молитві за упокой. Серед них перше місце фактично займає Троїцька батьківська поминальна субота. Якщо ми подивимося у богослужбові книги цього дня, вони також особливі. Дуже особливий канон богослужбового дня, оскільки він якраз і фактично перелічує всіх тих людей, за кого звершується молитва. Дуже добре, коли є рідні і близькі, які пом'януть своїх дідів, прадідів, батьків, братів, сестер, які вже упокоїлися. Але ж є тисячі і мільйони людей, які помирають, не встигнувши пожити, які помирають внаслідок певних складних життєвих обставин і різних катастрофічних подій. Зрештою, ще одна цікава особливість Троїцької батьківської поминальної суботи – це саме місце її розташування в богослужбовому календарі. Ми маємо свято Трійці, яке називаємо днем народженням Православної церкви.
Так от, навіть суто по-людськи, суто по звичаю людських традицій, ми знаємо, що коли в людини день народження, вона обов'язково згадує своїх батьків. Так от, в переддень Святої Живоначальної Трійці, в день народження нашої церкви, ми обов'язково маємо згадати тих, кому ми завдячуємо нашою вірою. Неділя перед Трійцею присвячена спомену Першого Вселенського собору, а разом з цим і спомену всіх святих отців, яким ми завдячуємо нашою вірою. А безпосередньо перед святом Живоначальної Трійці ми маємо день спомену наших батьків, тобто тих безпосередньо людей, яким ми завдячуємо досвідом нашої віри. Адже ж кожен з нас мав такий маленький епізод життя, коли, ще будучи малим-малим, малою дитиною, лежучи десь в якомусь теплому ліжечку, ми бачили, що дідусь чи бабуся, чи тато, чи мама стояли в куточку біля ікони і читали молитву. Саме тим людям, які вже покинули це життя, ми завдячуємо нашою вірою. Ми завдячуємо тим, що вони, проживши складне ХХ століття, складне 19 століття, зрештою, не було легких пір в житті людини. Вони, проживши своє складне життя, згідно слів апостола Павла, віру зберегли і своє життя гідно прожили. І тому якраз в переддень свята Святої Трійці ми приходимо для того, щоб пом'янути всіх рідних, близьких, знайомих. Якщо говорити про сьогодення, особливо молитва за солдатів, особливо молитва за тих людей, які невинно загинули на полі бою, особливо молитва за тих, хто загинув в автокатастрофах, хто загинув, можливо, в певних складних обставинах пожежі чи, можливо, загинув на роботі. Наша молитва огортує всіх тих, хто не встиг прожити своє життя і сказати Господу дякую і Господи прости. На цьому і базується наша молитва за упокой. Тільки на одному – на любові. І єдине прохання до всіх православних християн. Як би ми не тішилися середньостатистичними даними, скільки людина може прожити, кожен наш день, він дуже цінний. Тому що вчорашній день він пройшов, завтрашній ще не наступив, а тому, доки можемо сказати нині, як каже нам апостол Павло, ми повинні звершувати добрі діла і цінувати час, який Господь нам вділив для нашого життя. Тому що рано чи пізно ми також предстанемо перед Богом. І будемо втішені тим, що своїм прикладом навчили наших дітей, в кого є внуків, хто діждався правнуків, для того, щоб і вони, пам'ятаючи наш приклад життя, помолилися за нас і попросили милості Божої, Царства Небесного і позбавлення наших гріхів перед Богом, щоб всі ми із покоління в покоління у Бозі єдналися в велику родину дітей Христових.